Благодійну вечерю на підтримку українських захисників та захисниць провели у Тернополі. Такий захід для містян організували представники громадської організації ВПО України та Всеукраїнської платформи «Жінки в бізнесі» у Тернопільській області. Їхня мета – підтримати військових та внутрішньо переміщених осіб.
Я сьогодні хочу особливий акцент сказати про жінок, про жіноцтво на фронті, яке нас захищає, адже багато жінок сьогодні служить, і ми в своїх заходах жіночих ми робили збір коштів на жіночу форму, приміром. Ми розуміємо, що це потрібно. Це те взагалі, що сьогодні кожен має робити. Це допомагати все, допомагати нашому війську, допомагати всім, чим можемо.
Наша головна мета життя мого, моєї родини, нашої команди громадської організації – це допомога людям з Бахмуту, з Бердянську, з Херсону, з Луганська, з українського Луганська, з мого рідного, з Донецьку, з інших тимчасово окупованих міст. І це допомога людям для того, щоб люди відчували, що вони живуть в Україні, що їм тут раді, що їм тут допомагають.
Ведучим благодійної події став Юрій Горбунов. Співаки Олександр Пономарьов та Михайло Хома упродовж вечора виконували українські та власні композиції для тернополян. Троє відомих артистів об'єдналися під час війни. Кажуть, за цей час не раз співали для захисників на передовій.
Тільки почалась війна, об'єдналися ми разом, бо ми їздили окремо Юра, Олександр і я. Вже десь на 12-й концерт ми об'єдналися і почали їздити разом. І зрозуміли, що це гарна компанія для підтримки наших, бо ці перші часи і перші години, перші дні вони були дуже важкі. Як для хлопців, так само і для нас. Вийти на сцену.
У рамках благодійного вечора гості мали можливість придбати ексклюзивні старовинні та пам'ятні речі. Гроші, вилучені з аукціону, організатори передадуть захисникам з Тернопільщини. Також частина зібраної суми піде на купівлю та реконструкцію житла для внутрішньо переміщених людей.
Рада, що організація «Жінки в бізнесі» змогла організувати саме сьогодні таке велике свято, з якого ми придбаємо два автомобілі. Один з них – це буде реанімобіль для хлопців, які спасають наших поранених.
Коли об'єднуються жінки, це велика сила. Адже наші хлопці воюють там за нас, а ми тут воюємо за них. І сьогодні дуже рада, що я тут, і дуже рада, що долучаємось, тому що перемога – це тільки коли ми всі разом.
Загалом на благодійному аукціоні на підтримку українських захисників та внутрішньо переміщених осіб організаторам вдалося зібрати 750 тисяч гривень. Учасники події сподіваються, що таким чином роблять свій внесок у перемогу України.
Боже великий єдиний, Нам Україну храни, з волі світу промінням ти її осіни.